Обличчя змінюються, обіцянки залишаються. Новопризначений генеральний прокурор України Віктор Шокін обіцяє те саме, що до нього обіцяв Віталій Ярема, а ще раніше Олег Махніцький. Українці вкотре чують, що всі винні у розстрілах людей на Майдані будуть покарані.
Я впевнений, і я сказав на Верховній Раді, що так воно і буде. Безумовно, усі винні в цьому будуть притягнуті до відповідальності. Це безумовно.
Наскільки близький нинішній генеральний до виконання обіцяного, покаже час. Однак Шокін не тільки обіцяє, генеральний прокурор інтригує пресу та суспільство. Шокін сказав, що затримання екс-голови партії регіонів Єфремова, якого звинувачують у перевищенні службових повноважень, можливо, не останнє. Зокрема, він зазначив, що відомство ретельно слідкує за проявами сепаратизму серед депутатів.
Усі можливі прояви сепаратизму з будь-кого сторони, будь-чиєї сторони, будь-чи депутати, чи інші люди, перевіряються безумовно. Спільно з Службою безпеки України, з Ем Ве Ес України ми це робимо і будемо робити. При виявленні ознак злочину будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Також це стосується, підкреслюю, усіх депутатів, і бувших, і теперішніх.
Також стало відомо, хто допомагатиме новому генеральному прокурорі у його роботі. Шокін призначив собі двох заступників – Гузиря Володимира Павловича та грузина Давида Сакварелідзе. Володимир Гузир до цього був першим заступником начальника головного управління нагляду за додержанням законів у кримінальних провадженнях. А от молодий Давид Сакварелідзе вже встиг побувати прокурором Тбілісі та обіймав посаду першого заступника головного прокурора Грузії. Давид Сакварелідзе – один з претендентів на пост голови антикорупційного бюро. Однак дві посади він обіймати не буде. За словами Віктора Шокіна, у разі обрання його заступника на пост голови антикорупційного бюро, Давид сам вирішить, на якій роботі йому лишитися.